От цариці прийшов указ. Лоби голить!
Не дав вдовиці отопиться, не дам вже й з торбою ходить. Сказав Максим і ґрунт покинув, бо вдовиного, бачиш, сина в прийом громада повезла. Такі то темні діла творяться нишком на сім світі.
Ой, там за морями високі гори. Туманом повиті, ой, там за лісами широке є поле, чорні галки вкрили. Ой, там за лісами широке є поле, чорні галки вкрили. Ой, ви галки, галки, ви чубарки, підніміться вгору. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, верніться й додому. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, верніться й додому. Ой, раді б ми угору підняться, туман налягає. Ой, раді б ми додому вернуться, Петро не пускає. Ой, раді б ми додому вернуться, Петро не пускає.
Отже, далебі не знаю, чи вона верталася? Катерина до матері. Чи так і пропала? Була чутка, що стрижену водили по вулицях. Украла щось. Потім утопилась. Та все то те, знаєш, люди, втоплять і задушать. А може, то така правда, як на вербі груші? Я чув тоді, на досвідках дівчата співали. Шелесть, шелесть по дубині, шапки хлопці погубили, тільки наймит не згубив. Удовівну полюбив. Соромідна. Нехай їй.
Минали літа. Тихо. Тихо. Отак пиши. І за гріхи карались Господом ляхи, і пуга-пугач над Уралом, піїти в водах вихваляли войну й царицю. Тільки ми сиділи нишком. Слава Богу!
Ой, як не кувати, ніде мені гвізда звити.